Чи знали ви, що в С Р С Р принципово забороняли усі фільми українського режисера Юрія Іллєнка? Сім фільмів, над якими він працював, потрапили під заборону. І це абсолютний рекорд. За ідейні збочення радянська влада наказала знищити усі плівки «Криниця для спраглих». Фільм розповідав про винищення українського села. Одну плівку вдалося врятувати. Через двадцять два роки українці змогли побачити цей фільм. «Вечір на Івана Купала» заборонили на вісімнадцять років, попри схвалену візуальну складову, а «Білий птах з чорною ознакою» за головного персонажа представника УПА було названо найбільш шкідливим фільмом, що колись було зроблено в Україні, особливо шкідливим для молоді. «Мріяти й жити» було зупинено на різних стадіях виробництва сорок два рази. Не пропустили до роботи «Великий льох», трилогію про Київську Русь, а перший варіант фільму про Мазепу в Ц К заборонили зі словами: «Якщо Іллєнко не хоче, щоб з ним трапилось те, що трапилось з Мазепою після Полтави, то хай закопає свій сценарій на городі».